Нотаріус, священник, депутат. Цих, здавалось би, різних на перший погляд херсонців об'єднало спільне покликання. Сенсом свого життя вони зробили волонтерство. Зізнаються, на добрі справи їх спонукає любов та бажання допомогти. Так грузинка з українським серцем Еліко Маркелія каже, допомога іншим – це і є її доля. В цьому вона вже остаточно переконалась.
Это смысл моей жизни, я могу сказать. Мне очень часто задают дети вопрос. Мои, мои дети спрашивают: мам, когда не было войны, у тебя были дети-инвалиды, и ты жила ими. А, а сегодня ты живешь военными. А как же дети-инвалиды? Я их не забываю, я их тоже люблю. Но вот если бы у меня не было бы вот этого всего, наверное, моя жизнь бы закончилась.
Благородною справою вже давно займаються і нотаріуси Херсона. Сиротинцям та хворим завжди допомагали чим могли, не лишились байдужими і до подій в країні. Тому потреби вояків та армії нині на першому місці.
Мы не можем быть равнодушными. Чем можем, мы э, делимся и мы собираем деньги, мы покупаем товар, мы покупаем теплые вещи, продукты.
Бути християнином та не бути волонтером неможливо, переконаний священник Сергій Чудинович, адже допомога ближньому – один з заповітів для людини віруючої. Тому сам панотець серед активних благодійників, поміж вояків він не лише волонтер, а й капелан.
Християнство – це не тільки там віра в Бога або довір'я Богу, це і взаємодопомога. Ну не може такого бути, що ти, будучи добрим, не можеш давати добро другим.
Розповіді своїх досвідчених колег діти слухають залюбки, мають і запитання, адже незважаючи на юний вік, вони вже активні волонтери. Однолітки з дитячих будинків, люди похилого віку, ветерани Великої Вітчизняної та, звісно, військові. Їх долею і учні, і педагоги школи переймаються постійно.
Я как президент школы горжусь тем, что у нас существует волонтерское движение. В президентском совете есть э, министерство, которое организовывает оказание волонтерской и шефской помощи. Мы уже много лет помогаем детям детского дома, э, посещаем э, ветеранов, мы сотрудничаем с организацией «Красный Крест». Э, Также в этом году мы уже три раза передавали э, продукты питания, медикаменты, деньги, средства связи э, нашим солдатам в зоне АТО.
Не бути байдужим до чужої біди та робити добрі справи просто так, з милосердя та любові. Дітей привчають змалку, адже виховувати благородних людей та гідних громадян своєї країни – основна мета колективу закладу, тому на такі заходи акцент особливий.
Это очень важный пример для общества и для растущих детей, потому что наши дети должны видеть примеры самопожертвования, примеры не только купи-продай, а примеры благородного поведения в сложное время. И я надеюсь, что эта встреча позволит воспитанникам Ш Г Т пополнять ряды тех, кто заботится о своем государстве и заботится о ее воинах.
Цікава розмова, спільне фото та подарунки на згадку. З цієї зустрічі діти винесли чимало корисного досвіду і просто під час заходу надихнулись новими ідеями для продовження волонтерської діяльності. Плани юні патріоти мають масштабні, як завжди у полі зору потреби ветеранів, сиріт, нужденних. Ну а серед заходів першочергових – листи, слова підтримки та необхідні речі для вояків.